Мир вам, дорога церква. Е, ті люди, які знали, що я сьогодні проповідую, практично всі сказали, щоб я не спішив. Того, якщо щось буде, то ви мені махайте. Е, радий сьогодні бути тут і говорити вам. І недавно ми з молоддю були в Карпатах, і одного з вечорів мене попросили сказати якусь думку. І в мене була одна думка, яка просто крутилася в мене в голові. Я її сказав, і потім захотів розвинути, і плюс Андрій подзвонив, каже, давай скажи проповідь. Я думаю, ну, погнали. І коли я почав більше занурюватись в цю думку і ідею, прийшли деякі зміни. <laughs> І я зрозумів дещо по-іншому, тому ті, ті, хто були в Карпатах, почують сьогодні знову щось нове. І свою проповідь я хотів би почати з запитання. І ви просто пам'ятайте про це запитання, і воно звучить так. Як часто ви думаєте або мрієте про неможливі речі? От подумайте про це питання і тримайте в голові. І сьогодні я хотів разом прочитати <clears throat> історію, яка записана в першій книзі царів. Це сімнадцятий розділ з сьомого по двадцять четвертий вірш. Ви можете слідкувати на екрані. І коли я буду читати, також спробуйте дивитись на ті речі, які вам можуть здаватися нестандартними, або, можливо, немож-, або, можливо, неможливими якимось, які кидають виклик і заставляють щось зробити. Тоді слово Господа дійшло до нього. «Йди зараз до Сарепти в Сидоні і залишайся там. Я наказав удові в цьому місті постачати тобі харчі». Тож він подався до Сарепти, коли він прийшов до міської брами, вдова там збирала хмиз. Він звернувся до неї і спитав: «Чи не принесеш ти мені попити трохи води в кухолі?» І вона зібралась принести воду. Він вигукнув: «І принеси мені, будь ласка, кусень хліба». Вона відповіла: «Клянусь тобі, так само, як і те, що Господь твій Бог живий, я не маю хліба, лише пригорщу борошна у жбані та трохи оливи по глечику. Я збираю хмиз, щоб узяти додому і приготувати поживу для себе і мого сина, щоб з'їсти й померти». Ілля сказав їй: «Не бійся, іди додому і зроби, як кажеш. Але спершу спечи маленьку хлібину для мене з того, що маєш, і принеси мені, а тоді спечи зрешта борошна хліб для себе і свого сина. Бо так Господь Бог Ізраїлю каже: цей жбан борошна не спорожниться, і цей глечик оливи не пересохне до того дня, доки Господь не дасть дощу на цій землі». Вона пішла і зробила, як Ілля їй сказав. Там було достатньо їжі і для Іллі, і для жінки та її родини, бо жбан борошна не спорожнявся, і глечик оливи не пересихав, згідно зі словом Господнім, промовленим Іллею. Через деякий час син цієї жінки-господарки дому захворів. Йому ставало все гірше і гірше, і зрештою він перестав дихати. Вона запитала Іллю: «Що ти маєш проти мене, чоловіче Божий? Ти прийшов, щоб нагадати мені про мій гріх і вбити мого сина?»
«Дай мені твого сина», – відповів Ілля. Він взяв його з її рук, поніс до верхньої кімнати, де жив, і поклав на ліжко. Тоді він звернувся до Господа. «О Господи, мій Боже, чи не приніс ти горе навіть у цій удові, у якої я живу, вмертвивши її сина?» Тоді він тричі простягнувся над хлопчиком і звернувся до Господа. «О Господи, мій Боже, нехай життя цього хлопця повернеться до нього». Господь почув плач Іллі, і життя повернулося до хлопчика. Він ожив. Ілля підняв дитину і поніс її з кімнати вниз. Він віддав хлопчика матері і сказав: «Дивись, твій син живий». Тоді жінка сказала Іллі: «Тепер я знаю, що ти чоловік Божий, і що слово з Госп... і що слово Господа з уст твоїх правдиве». Для того, щоб нам було трошки легше розуміти цей текст і що взагалі коїться, давайте пригадаємо, хто такий Ілля. Ілля був вибраним, вибраним Богом чоловіком. І Господь трошки по-особливому піклувався про Іллю. Він його готував до одної великої справи, але коли дійшло до того, як він готував його, то ми бачимо, що він постійно його перекидав з місця на місце. І одним з таких місць було Керіт. Це був потік, де текла вода, і Ілля там був сам, він був практично одиноким, але Бог про нього завжди піклувався. Ви пам'ятаєте, як я думаю, тобто він годував його за допомогою круків, давав йому воду, говорив з ним, піклувався, і так віра Іллі зміцнялася. І от в один момент, коли цей Керіт висох, Бог йому сказав іти до Сарепти і попередив, що там його має чекати якась вдова, яка має його накормити, дати будинок і так далі. Ілля, напевно, не дуже розумів, що це взагалі означає, але пішов. І коли Ілля приходить в місто і все-таки зустрічає цю вдову, він її бачить, коли вона збирає хмиз, тобто оцю останню їжу, про яку ми читали. І для того, щоб нам краще зрозуміти, в якому становищі була вдова, я от виписав декілька тих аспектів. І перше, вона була жінкою, що вже забирає певні права і можливості в тому народі. Друге, вона є вдовою, що також ще більше є применшує, адже в тому народі і в той час практично все, що було в домі, приносив чоловік. Третє, вона має сина, який росте, який потребує уваги, і вона, як кожна мама, думаю, хоче віддати йому найкраще. Але через те, що вона не має цього, вона, мабуть, була в дуже пригніченому стані. І останнє, вона була дуже бідна, тобто її запасів лишається всього на декілька днів, як ми бачимо. І справи йдуть не дуже. І перший момент, який я хотів би зазначити, це те, що як і Ілля, так і вдова, вони чують Бога і вони слухають Його, попри оцю всю невідомість і важкі моменти в житті. Хоча, як ми бачимо, у дванадцятому вірші вона була дуже розчарованою. Її життя було просто десь от на низині, і її оцей людський інстинкт, як ми кажемо, здоровий глузд, почав їй говорити: та подивись, в тебе в глечику ледь, ледь же щось лишилося. Який хліб для Іллі, ти сина нагодуй. Але поряд був Ілля. І він їй каже одразу в наступному вірші: не бійся, Бог попіклується. І в момент, коли вона довірилась, Її життя повністю помінялося. Вона знайшла силу, вона отримала забезпечення, і вона зрозуміла, що Бог її поряд. І тепер і вдова, і Ілля, і син, і вся її родина, вони мали що їсти. І знаєте, Іллі також було дуже важливо бути там в той момент. Адже через те, що він робив, через те, що Бог робив через нього, його віра також укріплялася. І він розумів, що куди б він не пішов, Бог завжди буде поряд. І, здавалося, життя налагодилось, правда? Біла полоса пішла, є що їсти, все добре. І що стається далі? Її син хворіє. І з часом через цю хворобу він помирає. І в момент, коли вдова та Ілля отримали оцей комфорт, Бог його забрав. І яку реакцію ми бачимо? Це була повна зневіра. Тобто вдова просто не витримала тиску тих всіх обставин, які на неї накинулись знову. І вона починає шукати винних, починає звинувачувати Іллю, вона починає просто кидатися зі сторони в сторону, проте ми бачимо іншу сторону медалі. Ілля показує свою реакцію. Він бачить, що його віра була більш підготовлена. І його впевненість в Бога була набагато більша. І ми читаємо, що він ніколи не чув і не знав про те, як це воскрешати людей, тобто Ілля. До того в історії ну, не було про це згадано. І також важливо згадати те, що в тому народі і в той момент е, торкнутися до мертвого було дуже огидною справою. Тобто, якби він вже до нього і торкнувся, він мав би дуже довго сидіти на карантині. Це, це була просто нечиста справа, ніхто цього не робив. Але Ілля знав, що його віра в те, що його Бог великий і його Бог завжди поряд, вона є більша за усі ці правила. І ми бачимо, що Ілля дуже добре засвоїв той урок, який був біля Керіту і недавно був в цій самій Сарепті з цією вдовою. Він розуміє, що що би не було, Господь завжди буде поряд, він завжди йому допоможе. Він взяв цього хлопця на руки і поніс наверх, де завжди, напевно, молився, тому що це була його кімната. І Бог почув його. Він побачив його оцю віру, він побачив, що що би не було, Ілля завжди готовий прийти до нього з його проблемами. І друге спостереження, яке я виписав, це те, що любити і вірити легко, коли все добре. Але що трапляється в моменти кризи? Чи легко було в той момент вірити і дякувати Богу вдові? Як ми бачимо, взагалі не легко. І її нема за що, в принципі, засудити, тому що, я думаю, це, це дуже по-людськи так реагувати. І вона почала кричати, звинувачувати Іллю в тому, що він прийшов зробити їй лихо. Але вона все ж таки зрозуміла, що, ну, побачила вже пізніше, що завжди поряд з нею був Бог. І навіть те, що сталося, це було через те, що поряд був Бог. І був поряд Ілля, і дав їй знову пережити цю, пережити цю Божу благодать. І ця історія не є простою.
Коли Господь сказав Іллі йти до Сарепти, це було не тільки для вдови. Це було для того, щоб працювати над серцем Іллі. Чи було легко тоді в той момент взяти цього сина і піти наверх, щоб молитися? Ну, не думаю. Я хотів би розказати історію зі свого життя, яка є, можливо, не такою серйозною і великою, але вона все ж таки є про, про, про цю довіру. І я пам'ятаю, коли ми з командою Сопіньки грали першу баскетбольну гру свою, і це був один з найважливіших наших матчів, тому що ми або програємо і вилітаємо, або виходимо в фінал. І я пам'ятаю цей момент, коли лишається три секунди до кінця, ми беремо тайм-аут, збираємося всі в коло і починаємо думати, що робити. Тобто рівний рахунок, ми або забиваємо, або, або я не знаю, що може статися далі. І в той момент було дуже, насправді, важко довіритись. Тобто ми вірили, що е, хтось з нас може забити. Але довіритись було важко. Ми тоді вибрали Романа як нашого посланця перемагати і кажемо, ми тобі допоможемо. Роман бере м'яч, і ми просто, щоб ми, ми віримо, ми довірились йому і починаємо просто йому допомагати, спостерігати за тим, як він просто йде до кільця і забиває. І насправді в нашому житті також часто варто зробити так само, як тоді зробили ми. Вибачте, що я так кажу. Е, часто просто варто віддати Богу цей м'яч і сказати, я тобі допоможу, але роби все, що хочеш. Бог знає, що Він може, і Він знає, що Він це зробить. Просто нам треба бути поряд і розуміти, що Він є поряд також. Я б хотів підвести підсумки, і це буде три тези, які сьогодні важливо нам зрозуміти. І перша теза – це е, без Бога наше життя буде сірим та наповненим смутком. Це, це історія про роботу над серцями. Господь не хотів просто нагодувати цю вдову, Він не хотів просто воскресити сина, Він хотів, щоб ця благодать, яку Він давав цим двом людям, вона торкалась їхніх сердець. Друга теза – це будьте тими, хто підбадьорює, і давайте людям підбадьорити вас. Це історія про те, як дві людини, які покинули свій комфорт, змогли разом пройти цей шлях. Не бійтеся ділитися своєю історією, не бійтеся бути поряд, не бійтеся прийти на допомогу і показати, що хтось не є один. Не лишайте людей, людей самих. І навіть в Коринтян пише, друге Коринтян перше один чотири, пише, Він втішає нас у наших скорботах, щоб ми, в свою чергу, втішали інших у всіляких скорботах, скорботах втіхою, яку ми самі отримали від Бога. І третя теза – це жити вірою – це чути Бога, потребувати Його, шукати Його, кликати до Нього, відчувати Його поряд і знайти Його силу. Жити вірою чи просто повірити – це питання, на яке кожен має відповісти сьогодні в своєму серці. Бог любить нас, церкву, любить як своїх дітей, тому давайте помолимось.